Добрий день! Тема: степеневі функції, властивості та графіки. Функцію, яку можна задати формулою y дорівнює x в степені альфа, де альфа задане число, називають степеневою. Наприклад, y дорівнює x в четвертому, y дорівнює x у мінус восьмому степені, y дорівнює x в степені 0,6. Розглянемо випадок, коли показник степеня є число натуральне і парне, тобто y дорівнює x в степені 2n. Якщо n дорівнює одиниці, ми маємо функцію y дорівнює x квадрат, якщо n дорівнює 2, маємо функцію y дорівнює x в четвертому степені, маємо графіки заданих функцій і згадаємо властивості. Область визначення – всі числа, область значень – всі невід'ємні числа. Функція зростає на проміжку від нуля включно до нескінченності і спадає на проміжку від мінус нескінченності до нуля включно. Y додатний, якщо x від мінус нескінченності до нуля не включаючи, в об'єднанні від нуля не включаючи до плюс нескінченності. Графік функції симетричний відносно осі ординат, функція є парною. Розглянемо випадок, коли показник степеня є число натуральне і непарне. Типовим представником є функція y дорівнює x куб. Згадаємо, як виглядає графік заданої функції, і аналогічно схематично можемо побудувати, наприклад, графік функції y дорівнює x у п'ятому степені. Область визначення – всі числа, область значень – всі числа. Функція зростає на всій області визначення, y від'ємний при від'ємних іксах і додатний при додатних іксах. Графік функції симетричний відносно початку координат, функція є непарною. Розглянемо випадок, коли показник степеня дорівнює нулю. Отримаємо y дорівнює x у нульовому степені, тобто y дорівнює одиниці, x не дорівнює нулю, тому що 0 в степені 0 не має змісту. Побудуємо графік функції, область визначення – всі числа крім нуля, область значень y дорівнює одиниці, функція додатна на проміжках від мінус нескінченності до нуля в об'єднанні від нуля до нескінченності, графік функції симетричний відносно осі ординат, функція є парною. Розглянемо випадок, якщо показник степеня є число від'ємне і непарне, схематично побудуємо графік функції. Типовим представником цієї функції функція, наприклад, y дорівнює x у мінус першому степені, або одиниця поділити на х, це обернена пропорційність, графіком функції оберненої пропорційності є гіпербола. Область визначення функції є всі числа крім нуля, область значень всі числа крім нуля. Функція спадає на проміжку від мінус нескінченності до нуля, не включаючи, і на проміжку від нуля не включаючи до плюс нескінченності. Y менше нуля, якщо x менше нуля, і y більше нуля, якщо x більше нуля. Графік функції симетричний відносно початку і координат, функція є непарною.
Розглянемо випадок, якщо показник степені є число від'ємне і парне. Побудуємо схематичну графік функції, область визначення є всі числа, крім нуля, область значень всі додатні числа. Функція зростає на проміжку від мінус нескінченності до нуля, не включаючи, і спадає на проміжку від нуля, не включаючи, до плюс нескінченності. Y більше нуля, якщо х належить проміжку від мінус нескінченності до нуля, не включаючи, в об'єднанні від нуля, не включаючи, до плюс нескінченності. Графік функції симетричний відносно осі y, функція є парною. Розглянемо випадок, якщо альфа є число додатне і не ціле. Побудуємо схематично графік функції, якщо альфа більше одиниці. Побудуємо графік функції, якщо показник степеня більше нуля, але менше одиниці. Зокрема, можна розглянути випадок, якщо альфа дорівнює 1 друга за властивістю степеня з раціональним показником, х в степені 1 друга, якщо х є додатнє, дорівнює корінь квадратний з х, і пам'ятаємо, як виглядає графік цієї функції. І коли х дорівнює 0, то 0 в будь-якому степені, крім 0, дорівнює 0. Область визначення є всі невід'ємні числа, область значення невід'ємні числа. Y більше нуля, якщо х належить проміжку від нуля, не включаючи до плюс нескінченності, і функція зростає на проміжку від нуля включно до плюс нескінченності. Функція є ні парною, ні непарною. Розглянемо випадок, якщо альфа є менше нуля і є число не ціле. Побудуємо схематичний графік цієї функції, область визначення всі додатні числа, область значень всі додатні числа. Функція спадає на проміжку від нуля, не включаючи, до нескінченності. Y більше нуля, якщо х належить проміжку від нуля, не включаючи, до плюс нескінченності, і функція є ні парною, ні непарною. Тепер потрібно порівняти ось такі числа. Використаємо властивість функції y дорівнює х степені 7,5, вона зростає на проміжку від нуля включно до нескінченності. Це означає, що чим більше значення аргументу, тим більше значення функції. Тому перше число є більше, ніж друге. Розглянемо приклад Б. Розглянемо функцію y дорівнює х в степені 2 відняти π. Показник степені є число від'ємне, функція спадає на проміжку від нуля, не включаючи, до нескінченності. Якщо функція спадає, то при збільшенні аргументу значення функції зменшується, тому перше число є більше, ніж друге. Розглянемо приклад В. Функція y дорівнює х степені 0,5 зростає на проміжку від нуля включно до нескінченності. 14 менше від 20, отже, 14 в степені 0,5 є менше, ніж 20 в степені 0,5.
І останній приклад. Функція y дорівнює x мінус четвертому спадає на проміжку від нуля, не включаючи до нескінченності. При збільшенні аргументу значення функції зменшується. Отже, перше число є більше, ніж друге число. Розв'яжемо графічно ось таке рівняння. Побудуємо графік функції y дорівнює x в степені 1,5, складемо таблицю, отримаємо ось такий графік. Побудуємо графік функції y дорівнює 12 мінус х. Для побудови графіка лінійної функції достатньо двох точок. Знайдемо абсцису точки перетину. Це і буде розв'язок даного рівняння. Запишемо відповідь. В прикладі b побудуємо графік функції y дорівнює x в степені мінус 1 третя, складемо таблицю і побудуємо графік функції y дорівнює x квадрат, складемо таблицю, побудуємо параболу і знайдемо абсцису точки перетину. Запишемо відповідь. Завдання для самоперевірки. Дякую за увагу. До побачення. Слава Україні!